Нікого немає. У класі нікого немає, молодці. У класі тільки дівчата. Супер. У класі нікого немає.
Ой, курва.
У класі є всі. Немає тільки вчителя. Є всі, немає тільки вчителя. Тепер у класі є вчитель і більше нікого немає.
До свидания.
У класі нікого немає. У класі є тільки Прохор. Молодець, у класі нікого немає. У класі є тільки Давід. Клас. У класі нікого немає. У класі є Марк, Тьома і Кирюша. Марк, Тьома і Кирюша. Вітя, ти тут що забув? <laughs> У класі нікого немає. У класі є тільки Маргарита, Настя і Мілана. Так, у класі нікого немає. У класі є всі. Супер! Всі повернулись.